Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про законопроект за номером сто три тринадцять. Будемо говорити про те, що відповідно до даного законопроекту посилено соціальний захист для військовослужбовців, поліцейських, їхніх родин і дітей. Серед головних змін: по-перше, виплату п'ятнадцяти мільйонів гривень родині загиблого захисника встановили на рівні закону. По-друге, передбачена можливість для захисників дванадцять місяців бути на лікуванні. Зокрема, також це буде стосуватися, якщо військовослужбовець знаходиться за кордоном, без потреби кожні чотири місяці проходити В Л К. Не можуть бути військовими капена-, капеланами люди, які належать до Російської православної церкви. Також надається можливість звільнення військовослужбовців для догляду за хворою дитиною віком до чотирнадцяти років. Та передбачено можливість одноразової відпустки при народженні дитини і збереженням грошового забезпечення в повному розмірі. Нагадаю, що Верховна Рада в цілому ухвалила даний законопроект за номером сто три тринадцять.